В зовнішньому незалежному оцінюванні часто люблять ставити питання на кшталт, які чинники, які фактори. Тобто перевіряється не одне лише знання фактів, а загальне розуміння процесу, вміння виділити причинно-наслідкові зв'язки. Прикладом є дане завдання із зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі дев'ятого року. Які чинники зумовили виникнення українського козацтва в п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті? Серед запропонованих можливих варіантів – прагнення влади створити регулярне військо на противагу шляхетському ополченню, посилення національного, соціального та релігійного гніту українського населення, існування масиву вільних земель, освоєння південних територій уходниками. І бачимо, що серед можливих правильних відповідей є комбінації із всіх варіантів. Давайте подивимось з вами, що ми знаємо точно. А стовідсотково ми знаємо, що посилення національного, соціального та релігійного гніту українського населення стало причиною або чинником до виникнення козацтва. А також згадуємо, що існування масиву вільних земель, освоєння південних територій уходниками також дало можливість козацтву сформуватись. Що стосується першого варіанту, то він однозначно нам не підходить, оскільки владі навпаки козаки були як заноза в пальцеві. Влада була причетна лише до створення реєстрового козацтва, і то лише для оборони своїх територій від татар і зменшення відпливу населення до запорозьких козаків. Тому немає ніяких сумнівів, що правильною відповіддю буде варіант В, друга та третя теза.